І семінар для вчителів фізичної культури провели в загальноосвітній школі номер шість. Його мета – національно-патріотичне виховання дітей і, звісно, їхнє оздоровлення. До навчального закладу прийшли педагоги інших шкіл, зокрема спортивних. І тут було що подивитися, адже шоста школа, єдина в Коломиї, має басейн, а плавання відіграє одну з найважливіших ролей для здоров'я кожного школяра.
Сьогодні здоровий спосіб життя в моді. Сучасні жінки та чоловіки, які знають собі ціну, займаються в тренажерних залах та вдома, їдять здорову їжу і повністю відмовляються від шкідливих звичок. Тому у шостій школі мають на меті з дитинства прищеплювати дітям бажання бути здоровим і успішним.
Зараз дуже актуально стало займатися спортом, це дуже модно. І маючи таку нагоду у стінах нашої школи, тому що це єдина школа, в якій є басейн, ми хотіли зробити цей семінар. І дуже раді в тому, що нас підтримали вчителі і долучилися до цього.
Семінар присвячений не тільки фізичній культурі, а й патріотизму. Це є зараз дуже актуально, і тому на уроках фізичної культури ми стараємося прививати дітей любов до нашої вітчизни, до її захисту.
Схожі заходи в коломийських школах вже проводили, але тепер вони є особливо актуальні. І саме шоста школа – гарний приклад того, як можна вдало поєднувати патріотичне виховання і оздоровчі процеси, зазначає завуч Коломийської спортивної школи номер один Світлана Дорундяк.
Ми вважаємо, що шоста школа на сьогоднішній день має одну з найкращих баз для підготовки дітей з фізичного виховання і культури, тобто і, і має басейн. Це єдиний пріоритет у нас у місті. На жаль, у нас більше басейну немає, тільки в шостій школі. А ви знаєте, що е, люба підготовка, особливо в сьогоднішній час, з патріотичної підготовки дітей, з націоналістично-патріотичної підготовки дітей, наших е, хлопців, до тої ситуації, яка сталася в державі, починається з фізкультури. І якщо наші діти фізично не готові, тоді і, і духовність, звичайно, тому що хворих людей, дітей, звичайно, що важко підготувати до якоїсь іншої сфери діяльності.
Завдяки гарній матеріально-технічній базі у шостій школі учні мають можливість не лише навчатися, а й оздоровлюватися, адже тут діє єдиний в Коломиї басейн, де навчитися плавати чи займатися цим видом спорту професійно можуть усі охочі, не лише учні шостої школи і не лише діти.
Я хочу висловити величезну вдячність від адміністрації школи, від педагогічного колективу, від учнівства за ті прекрасні надану ту допомогу від народного депутата України, від голови О Д А, від міського голови, депутатського корпусу минулого скликання за те, що вони так посильно допомогли нам у ремонті спортивної зали, плавального басейну, де наші діти мають можливість повноцінно займатися. Ми виховуємо здорову, молоду особистість.
Пропаганда здорового способу життя хлопців та дівчат – основна мета семінару у шостій школі. Його організатори прагнуть, аби сучасні діти зрозуміли: зловживаючи алкогольними напоями та палячи цигарки, вони неймовірно шкодять своєму здоров'ю. Негативні явища дадуть про себе знати дуже швидко.